Запорука здорової собаки полягає в щоденному догляді, утриманні, годуванні якісними кормами та вітамінними добавками. Також не менш важливо проводити профілактичні заходи. Це ранкові огляди службової собакою перед службою, після служби, профілактичні дегельмінтизації проводити службовим собакам. Наші чотирилапі пацієнти не можуть сказати, що у них болить, тому ми максимально докладаємо зусиль. Для цього ми збираємо анамнез у кінолога та проводимо обов'язково лабораторні дослідження, а за необхідності проводимо діагностичні дослідження. Всі собаки за своєю природою є різні, різні характери, і кожен з них потребує індивідуального підходу. Також, щоб вони не боялися нас, лікарів, ми після огляду даємо їм ласощі. Бути ветеринаром – це моє покликання. І ветеринари докладають максимум зусиль, щоб наші чотирилапі були завжди здоровими, а їхні власники щасливими.